Сіль, що містить домішки, що викликає інтоксикацію організму. Цього ви точно не знали. Сьогодні я в А Т Б купила дві пачки солі. І давайте розберемо їх склад. Ну, це перша сіль морська, тут чистий склад, сіль морська, харчова, більше нічого. А ця сіль, дивимось склад. Сіль кухонна не менше дев'яносто шість відсотків, антиспікаючий агент Е п'ятсот тридцять шість. Домішку Е п'ятсот тридцять шість додають сіль для того, щоб сіль була розсипчата і не збивалася в комочки. Добавка вважається слабо токсичною, але при взаємодії з водою виробляє отруєні гази. Основні симптоми передозування фероціаніду калію – це больові відчуття в кишківнику, запальні процеси на шкірі, акне, порушення роботи жовчного міхура та печінки, запалення лімфоузлів та інтоксикація всього організму. Добавка Е п'ятсот тридцять шість заборонена в європейських країнах. Цю сіль я точно не буду використовувати, тому що краще знизити токсичні речовини в своєму раціоні.